В цьому відео ми поговоримо про неправильну поставу. Що це таке, чому вона з'являється, та покажемо вам декілька простих вправ для вирішення цієї проблеми. Пацієнти дуже часто звертаються до нас з проблемами постави. Вони скаржаться на біль в шиї, в грудному відділі, в плечах, головний біль, та вони навіть не усвідомлюють те, що біль є причиною неправильної постави. Розглянемо правильну і неправильну поставу. Правильна постава виглядає ось так. Вуха мають знаходитися прямо над плечима, плечі назад, груди вперед. Скільки відсотків людей постійно ходять так в реальному житті? Насправді дуже мало. Більшість із нас ходить ось так, з круглою спиною, голова виступає вперед від плечей, і ви можете побачити, кінчики вух виходять за межі плеч. Така постава є неправильною. Зазвичай вона є результатом довготривалої роботи в сидячому положенні, особливо за комп'ютером чи смартфоном, коли ваші руки на клавіатурі, а погляд завжди спрямований до низу на екран. Погляньте, що відбувається з вашою поставою, коли ви в смартфоні. Ось невеликий тест на правильну поставу. Станьте прямо зараз, так як ви зазвичай стоїте, та вигніть обидві руки перед собою. Погляньте на ваші пальці рук. Якщо ваша постава правильна, пальці будуть спрямовані догори. При неправильній поставі, якщо спина округлена, вони будуть направлені один до одного. Тепер поговоримо про негативні наслідки неправильної постави. Наше тіло та м'язи дуже адаптивні та динамічні. Під час неправильного положення хребта, коли наша спина округлюється, м'язи грудної клітки напружені та вкорочені. В цей час м'язи спини навпаки розтягнуті та слабкі. Таким чином м'язи спини слабшають, що і сприяє неправильній поставі. І в цьому відео ми покажемо прості вправи, які допоможуть вам виправити ці дві проблеми. Перша вправа. Для початку ми розтягнемо напружені м'язи, для того, щоб збільшити амплітуду рухів та вийти з округленого положення спини. А далі перейдемо до зміцнення слабких м'язів. Для першої вправи нам необхідний рол для спини та рушник. Покладіть рол на землю та ляжте на нього, так, щоб він знаходився вздовж хребта, від куприка і до голови. Ноги зігнуті в колінах. В такому положенні ваші лопатки трохи зведені між собою, і ви відчуваєте, як м'язи грудної клітки розтягуються. Далі візьміть обома руками рушник та повільно підніміть руки над собою та опустіть їх за голову, аж до самої підлоги. Утримуйте таку позу 10 секунд та поверніть руки у вихідне положення. Замість рушника можна використовувати швабру або мітлу. Наступну вправу називають сніговий янгол. Для її виконання нам також необхідний рол. Лягаємо на нього, ноги також зігнуті в колінах. Повільно підніміть руки догори, долоні дивляться вверх. Робіть правильні рухи руками, так ніби ви робите снігового янгола. При цьому опускайте їх якомога нижче до підлоги. Виконуйте вправу протягом 2 хвилин. Якщо раптом у вас немає рола, можна виконати вправу за допомогою дверної рами. Зігніть руки в ліктях та доторкніться передпліччями до дверної рами. Зробіть виступ ногою вперед. При виконанні даної вправи лопатки заводяться, а м'язи грудної клітки розтягуються. Також можна виконати дану вправу, тримаючись кистями за дверну раму, опустивши при цьому руки нижче талії. В такому положенні зробіть крок вперед, утримайтеся в такій позиції близько 20 секунд та зробіть як мінімум 3 підходи. Наступні вправи будуть на зміцнення м'язів.
Для виконання вправи станьте поруч зі стіною, так, щоб ваші ноги були на ширині плечей, а сідниці, грудний відділ спини та голова торкалися стіни. Руки потрібно зігнути в ліктях та доторкнутися ними до стіни ось так. Спочатку це може бути досить важко, та згодом, якщо виконувати дану вправу регулярно, вам буде легше. Далі ми будемо повільно піднімати руки догори, при цьому доторкаючися до стіни. Підніміть руки над головою так, щоб ваші долоні доторкнулися. Після повільно опустіть донизу. Виконуйте вправу протягом 1-2 хвилин. Слідкуйте за правильним виконанням вправи. Рухи повільні. Руки торкаються до стіни. Наступну вправу також буде на зміцнення м'язів. Для виконання ляжте на підлогу спиною вверх. Витягніть руки перед собою, одночасно підніміть руки і ноги над землею та виконуйте наступні рухи руками, згинаючи руки в ліктях і відводьте їх назад, зводячи лопатки між собою. Ця вправа є більш ускладненою за попередню. Це були 5 простих вправ для правильної постави. Головне, виконуйте правильно та слідкуйте за своїми відчуттями. Побачимось у наступних відео.